Всім привіт!
І
З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні ми будемо проходити дропери. От, коротше, ми будемо, ми будемо з Іринкою проходити дропери і.
так. Та підписники, коротше, я не привіталась, Денис, я за тебе не привіталась, ну ладно, пофігу.
Ладно, давай. А.
Коротше, ми сьогодні будемо грати в дропери, будемо падати.
Да, вот тут правила. Э, що тут пише? Не ломать блоки, можно только открывать сундуки, шалкеры и так далее Не переходить в режим креатива, наблюдателя переключить.
Ага. А карта на одного люд... на одну людину.
М, Чекай. Наблюдатель. Рекомендую поставить звуки на ноль. Прорисовка чанков четырнадцать, карта на, чел... на одного человека. Не используйте четыре. Если увидели ошибку, то пишите. Ну, короче, ладно, я понял. Тільки, блін, тут карта на одного, на одну людину. Ну і ладно.
Ладно, давай.
Ну і ладно.
Чекай.
Все, давай, заходи.
Так.
Для... с- Та ні, ну, да блін, це фігня буде.
А.
Це, це, це занадто легко буде, какашка тобі безполезна.
Пригаємо. Блін.
Треба це все видалити.
Ой, Денис! А куди? Денис, я тут, Денис!
Чекай, я.
Денис!
Е, чекай зараз. Ми, за... Ми зараз поставимо на паузу. Коротше, підписники, я вже, я вже всю проблему рішив.
Все, це так.
Коротше, давай.
Ми повернулись, так. Давай.
Так, е, давай. О, нічого собі!
А! Я з першого разу!
О! Ничего себе! <laughs> Ладно, если вы думаете, что паркур невозможный, возможно, и проходите на страх и риск.
Блін. Ой, а чого я тут появилась?
Не знаю, що тут пише подсказка, у него под... Панце, що твориться, ладно. Чекай.
Денис, я-
Треба тут спаунпойнт нам поставити.
О.
Тут спаунпойнт. Тільки тобі треба його ще поставити.
Денис.
Що? От, постав, нажми на цю кнопку.
А, о, а, все, я поставила.
О, нічого собі, це складно.
Так.
Таблички, ви неправду говорите, понятно?
О! Денис!
Ну це, звісно, не дропер уже, ну це паркур хоча б щось.
Ай!
У, нічого собі, я живий, я ще живий.
Я маю підписники, як це зробити?
А я живий, я живий. А, а мені страшно. Що я ще роблю?
Денис, що ти там залагався? Ти залагався там.
Ні, блін, чому я впав? Блін, проблема.
Ти залагався, там треба, типа, на оті пасти.
Величезна.
Я теж так не змогла. Оп.
Це неможливо, це не.
А! То можливо.
Ні, от на оці от заборчики неможливо впасти.
Можливо, можливо.
Та ні, неможливо. Та ё-моё, ты что делаешь, тупой заборчик? Так, ладно.
А!
<laughs> Ладно, що тут треба робити?
Чекай, Денис, іди сюди. Денис, Денис.
А, я понял. О! А, блін, хоча. Блін, я, я не знаю, як це зробити. О, диви, що я роблю.
Чекай, Денис. Денис, іди сюди, іди сюди.
А!
Денис, іди сюди, дивися, що тут є. Іди сюди.
Та я, да я туди заходив, я туди заходив. Подсказка, у него есть панцирь, он сверху хранит вещи сверху вниз. Хм, что это за комната? Может, тут есть дверь в под проход?
А,
Что? Я ничего не понял, что за фигня?
проход, проход.
Це не можна відкрити. Це можна. Чого я ще нічого не понял?
Ага, тут можна ламати, чекай, дивись.
Да, тут можна ламати. Ну. <laughs> Я не знаю, коротше, ладно, пішли, напевно, проходити паркур, не можна читерити. О, це буде складно. Ну, ладно, коротше, я ще оцей от паркур буду проходити. І такі.
Коротше, підписники, я поставлю на паузу, поки я не пройду там нічого железя.
А я. А я не буду ставити на паузу, понятно? Тому що я хочу зараз пройти.
Ага.
Ні, це неможливо, це капець просто повний.
О!
Та бо ти какашка бесполезна мене.
А ти, що ти мені мішаєш?
Та бо ти мені <laughs> мішаєш, давай я ще буду проходити, тупа какаха.
Дивись, я можу. <laughs> Коротше, підписники, це якась хана. Та йо-моє!
Іди відсюда, давай, утони вообще. Ти якого фігу?
Чому ми по двоє здихаємо? Та ти тут не хватить. Ну блін, Денис, хватить же битись. Дай, проходимо.
Ти тоді не б- бляха.
Коротше, підписники, реально пауза.
Да, бо це реально неможливо підписати.
Так, все, я поставлю. Та блін, чекай, давай останній раз. Все, я останній раз пробую.
Нарешті ти сюди прийшов. У мене, кстати, я вже.
А ти поставив? Ти що, відео знімаєш?
Кстати, я вже. Кстати, я, у мене вже не пауза, кстати.
А, ну я теж. Коротше, підписники, я...
Коротше, підписники, ми вже тут.
А, Денис, коротше.
Що?
Денис.
Ми тут, я вже знімаю, коротше, відео, коротше.
Коротше, коротше, підписники. Коротше, ми вже тут, і підписники, знаєте, що ми пізнали? Знаєте що?
Да, бо там якась штука є. Там якась.
Я, Денис, Денис, дивися, не тільки це, і знаєш, що я поняла? Дивись, тут треба було під... перепригнути, оце не треба було.
А як це сюди? Та ти какашка бесполезна!
Ой!
Чи ти...
Я нечайно, я нечайно, Денис.
Тут неможливо, тут дощ пішов чомусь. Що тут дирка вообще? Хто її зробив? А це неможливо.
Чекай, Денис, я тобі даже покажу, давай. Дивись.
Коротше, ми опять сюди дійшли, то капець якийсь бесполезно.
Так. Я не знаю, це якось вообще хз.
Чекай, м- може якось відсунутися, от на драбину піди, наприклад. Вот там, ну ладно, коротше, можеш відсунутися. Я, я придумав, що тут можна отак от при-при... О, да блін, да чому я не пригнув? Чому він цей тупий пробіл не спрацював? І що мені нафіг робити? Какашки ви какаха.
Да, підписники, ми вже, коро- ми, короче, по, ми, короче, поняли, ми, короче, поняли, як це проходити.
Денис, Денис. А що, а що там дирка робить?
Я не знаю, ну, короче, м, я, ми поняли, що тут, бо тому що ми тут бачимо якісь шалкери, а я, я спам'ятав одну таку от штуку. Відкриваємо, і ми кудись спускаємось.
А!
І подивись. Пасхалко, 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 пасхалко.
Що?
Вот, бач, и вот. Тут э, это автор создает эту карту на слабом ноуте. О, нічого собі, що це за штука? Не понял, що це за дырка. Чекай, тут, тут, щ- тут щось пише: "Не забудьте нажать на рычаг, это кое-чему приведет".
Чекай, я там... Чекай.
И чё?
Я нажала, так, все, пішов.
Я тоже нажимаю.
Чекай, а що тут? Чекай, чекай, чекай.
Ничего нет. Я не знаю, що це за фігня.
А, пішов.
А ну-ка, що тут вообще? Що це за механізм?
А що, а як нам вибратись?
Е, чекай, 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 я тут дивлюсь механізм, тут якийсь механізм. Угу.
Так, підписки, ми зараз подивимося все. Коротше, постав на паузу.
Е, що тут такий великий? Велика штука, не поняв. Куди воно велике? Короче, я не знаю, що це за фігня.
Коротше, чекай, ми зараз повернемося.
Да я не знаю. Да ні, тут нічого нема, мені кажеться. Інтересного. Ладно. Короче, не знаю вообще нічого. Короче, підписники, я не знаю, то якась фігня. Ну, я, я так поняв, тут картини не просто так стоять.
Да.
Е, не поняв, тут, а, ні, тут нічого нема. А, ні, а ні, щось є, нічого собі.
О, Денис! Ч- А, я даже не знала. А!
Вот.
Чекай.
Вот ми сюди прийшли. Нічого собі. Оце, підписники, прикол.
Я моя.
Ладно, а ні, все-таки нам потрібно проходити паркур, блін.
А що там, типа...
А я, а я думав, не треба.
Ні, треба. Ми вже нарешті.
Кор...
Коротше, знаєте, ми такі тупі.
Да, ми тут, ми тут дуже далеко. Ну, короче, ми це.
Коротше, ми дуже довго думали, як пройти, і ми е, поняли, що можна було туди.
Ми.
Ну, ми вже так знали, тільки вам не сказали, так?
Да. Ну, ну.
Ну, тільки ми думали десять хвилин, як це проходити, ну, в началі, типа. Тільки зараз...
Ну і, кстати, я пон...
Ой, яка зараз...
я поняв, від чого це рычаг. Я поняв, що він робить.
В смысле, що? А що він робить?
Оце от він тут оті двері відкриває, а раніше вони були закриті. І тут.
А!
І тут...
Вниз!
<laughs> Короче, короче, тут написано: "Хм, странная дверь, не так ли?
Блін! Коротше, останній раз показую.
Может, от нее есть рычаг?" Да, <laughs> я рычаг, как бы. Окей, тут зайду.
Я мені.
Хм, мне кажется, за какой-то картиной что-то есть.
Коротше, я ставлю на паузу, я ставлю на паузу.
Ну, тут дофіга картини, ще попробую щось пройти.
Денис, я поставила на паузу.
Окей, а я тут картини якісь дивлюсь. У мене відео, кстати, йде.
М. А блін, а що мені робити?
А тут, бо тому що якісь картини ще бачу, я їх проходжу. Я не, з- я не знаю, тут тільки якісь картини і все, що?
Блін, а як мені пройти?
Ні, а як в смысле? За картинами тут нічого нема.
М, А, тут ж паркур є якийсь.
Ну ё-моё!
Я геній, тут ж є паркур, тут можна пройти і попробувати щось пройти. Ой, я случайно картину зламав. Е,
М!
ладно. Так, щось тут якась фігня.
Блін! А!
Ладно, проходимося заново, напевно. Що у тебе там, паркур, що ли, опять? Це от. Опа, прийшов. Ну-ка, що це? Редстоун і повторять. Прикол. О, підписники, я поняв, я тут а, цей пройшов і тут ті от картини потім зразу зламав, коли поняв, що сюди треба пригати. Нічого собі. Оце прикольно. Хех, если вы нашли эту пасхалку, пишите в комментах. А, Я добавлю, тогда добав, я добавлю на следующую карту ваш ник в некоторых пасхалках. <laughs> М, Великое трио, нічого собі. О, реально. <laughs> Найкраще тріо. Ладно, я пішов, напевно, опять цей паркур проходити. Я навіщо сюди зайшов вообще? Ладно, привіт, я тут.
Угу.
Іринка, короче, я тут а, проходжу.
Короче, підписники якось.
Кстати, тут я, я тут собі. А тут, я тут тобі для декорації картини поставлю.
Блін, не майже!
От дві картини таких самих. Ладно, я зараз буду питатися проходити, бо це якось вообще дуже складно, кстати. О, ні. А хоча ні, тут кінець же легкий, кстати, подивись. Тут реально легко. Тільки заборчик.
Та ну, блін! А. Паркур, а потім до тебе прийду, добре?
Да. А я, а я теж, а я тут, а я тут вже проходжу. А ти там.
Та блін!
А що ти ще в ці картини?
Це ж легкий паркур.
А що ти до тих картин пішла? <gasps> О, боже! <laughs> Я думав, я зараз паду, ну все, я паркур пройшов. Так, следующий уровень дропер. В смысле, ми його проходили. Ну-ка. А, ні, тут якийсь.
Та ё-моё! Та чого воно не хотіло?
О, нічого собі, спавнпойнт. Чекай, а тут, а тут, а тут, тут ще один якийсь дропер, Іринка. Тут ще один якийсь дропер.
І що? Мені пофіг.
Упрощенный не будет огнестойкость. <laughs> Навіщо мені огнестойкость?
Короче, я сам попала.
Ладно. У мене зато огнестойкость є тепер. Хм. Іринка, ну. е, Що там, впало вже? Про- пропало? Хм. Коротше, підписники, ми тут вже цей е, прийшли, от тут Іринка точніше пройшла, тут спампойнт і огнестойкость.
Так я вже ні.
Огнестойкость. Я не знаю, навіщо нам огнестойкость.
А, чекай.
Там, походу, лава, кстати. О, нічого собі. Ти куди прийшла?
Пасхалка.
<gasps> Я впав кудись. А я, а я думав, я допригну, но я не допригнув. Блін.
Син Міягі? Це що таке?
Ой, живий. Ну-ка, я пройду.
Ну, що це таке вообще?
М, Пасхалко, син Міягі, що це?
А що це таке?
Що це за фігня? Що це за. Я не знаю, що таке Міяга, якщо що. А що тут за командний блок?
Я тоже.
Що в ньому є? Ну, я, я не можу подивитися, звісно.
Ё-моё.
Ладно, я виходжу з цієї дири дурацької якоїсь. Куди ти там падаєш?
А, треба в лаву попасти.
В лаву попасти, ти так думаєш?
Блін.
А ну-ка, я ще отак от чит.
Нам треба в лаву попасти. Йо-моє, та чого я так помираю? Так, мені треба туди.
А я так читерю чуть-чуть можна сказати.
Е, так не чесно, Денис.
Та почекай, а як ти там поняв, що куди треба прийти?
О! Е, там стекло! Стекло.
<laughs> Це смішно дуже.
Я думала, пройшла, але ти стекло бачив.
<laughs> Опа! Нічого собі, що тут? Що тут? Тут нічого не видно, йому. У мене три хп, я ще впаду, напевно. Ладно, я встановив вже собі всі хп. О, привіт.
Е, Денис, як?
Та тому що в мене хп восстановились. Нічого собі, ти куди впала.
Йо-моє.
Ладно, я йду сюди. І ще ось сюди. От, нічого собі, так.
Я чесно попробую пройти. Блін.
Це складно дуже. Так, тут ще якась палка, ще якась палочка.
Ну, блін, тут стекло.
Ну, якщо це, якщо автор, якщо автор цієї карти дивиться це відео, не дивись далі, ми тут читеримо. <laughs> Ми тут, бо тому що читеримо, бо тому що я це.
Йо-моє! А я, а я чесно проходжу, а я чесно, можна мені премію?
Ну да. А ми, а мене огненній стойкості. О, да, в мене є огненній стойкость. Ну, тепер я легко можу.
Блін, майже!
А я! Блін, там теж стекло, блін, я теж тупанув. Блін, я...
Там стекло є.
Да я так і поняв зразу. Да як це...
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, це складно ще пройти, то капець, підписники, то реально якось неможливо.
Короче, я...
Як це проходити?
Я пройшла!
О! Ну я, кстати, буду.
Підписники, я пройшла!
А я, а я, я тут е, морочусь, блін, читерю. Я це до сих пір не можу пройти.
Давай. Короче, э, прыгать, типа.
Давай, давай, бляха! Тупість! Ти вже не можу, підписники, це, це неможливо, я дістаю!
Давай, давай, я дивлюсь. То можливо.
Ой, <laughs> я плиту зламав. Я вже вибісився нафіг.
Анна, ти знімаєш?
Бляха. Ну та, конечно, знімаю, блін.
Денис, подивись, скільки іде вогнестійкість.
Де ще по- Да, воно реально дофіга йде. Так, нафіг.
Чекай, тут скільки туди. То цілі дні йдуть.
Фі, ти бляха, йди, бляха. Я ж в...
Денис, а ти вогнестійкість взяв?
Да, мене була вол... Чому я впав? Якщо я це, я... Якщо я в лаву прям пригнув, бляха, я...
Я не знаю.
Я тобі розширю. Я тобі розширю.
Офигеть, бляха.
Я тобі, Денис.
Бляха, муха надоело.
Тут розширю, добре?
Окей, а я тут а, читерити опять пытаюсь.
Добре, Денис, давай пригай, я тобі розширю тут на одне місце тут.
Я опять на тему пингвине, кстати.
Яких пінгвінів?
<laughs> Вот пингвин. Пингвин!
Денис, ти де? Ти де?
Не знаю, тут вот читери.
А ти на цьому? Типа ти на дропері?
Чё?
Ти на дропері?
Да. Хм. Я, блин, ну...
Давай пригай, тобі лаву. Денис, я тобі лаву тут розри... розрила.
Разри... Разрыла?
Да, Денис, давай падай. Сюди падай, тут більше лави.
М. Ем, о, бачу. Давай, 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 давай.
Денис, попробуй сюди, типа, пасти. Сюди. Я тобі тут розширяю.
Офигеть. О, о, я тут. А
Давай я тобі розширяю.
я тут пытаюсь проходить читерить. Я краще зачитерю, чим це от пройду.
Сюди, сюди пригай.
Бо я... Да ні, я краще просто так от пройду, і все. Буде ідеально, напевно.
Ну сюди, в лаву, сюди. Типа, де маленький кружочок, бачиш тут?
А в мене вогнестійкості нема.
Блін, ти тупий.
Ну, а як мені тепер це проходити?
Давай. Чекай, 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 я тобі зараз допоможу.
Так в мене всі Х П вже встановилися, напевно, якщо пригну, то я цей зможу вижити.
Є, ти розбій.
О, я вижив!
Все, коротше.
Нарешті!
Коротше, всі читерів, то ладно, пофіг, не дивіться. Ой.
Да, бо тому що це неможливо було.
Ну не дивіться на це.
Ладно.
Ну, він просто пригав, коротше, ладно. Ми доживаємо.
О, нічого собі демо.
Де? Тут не було пасхалка.
Эм, тут не будет пасхалок, простите. Время прибавить темп. Хех, это последний левел. Ничего себе тут левел.
Чекай.
Офигеть.
Так.
Ладно, ще будемо пробувати це проходити. Чому я, я на прошлому левелі заспавнився?
А!
Коротше, підписники, ми тут вже м, опять цю дропер пройшли, бо тому що цей, а Іринка ще в сраці світу якийсь заспавнилась. <gasps> Ти на, ти, ти на одному шагові від лави.
Йо!
<laughs>
Коротше, дітки, ми вже повернулися, я повернулася.
Да.
Так, і коротше, давай.
Треба опять це от поставити спампоінт.
Чекай. А, ти нажимав, схоже, із-за цього я сказав.
Так. <laughs> Я вообще, я вообще заспавнився на, на нашому самому першому левелі. Ідеально!
<laughs>
Я падаю.
Блін, а чого так неможливо?
Да реально, це, це якийсь неможливий паркур.
Коротше, ми зараз попадемося. Коротше, підписники, ми будемо читерити, ми, коротше, підемо туди, так?
О. Та ми це не можемо, це неможливо пройти нас.
Десь. Ні, це можливо, тому що, ну, це можливо, тільки треба як то, підписники, ви розумієте, воно нас спавить, так що давай, Денис.
Да, я тут.
Денис, Денис, включай креатив, нам треба.
Ага, блін, капець нафіг. Треба, підписники, нам потрібно креатив включати, тому що...
Включай креатив. Включай.
Тому що... <laughs> Да, да, тому що нам потрібно було ліжко поставити.
Ну, ось я поставила ліжко, так? Е, а чого я не можу допригнути вже?
Не знаю, ну я... О, я зміг. Б...
Той, а я не можу, чого?
Плюка. <laughs>
Та блін!
О! Плюка. <laughs>
Ну, блін, я не можу.
О, я, я дивись, як я проходжу сильно так. Опа!
Так я так теж проходила.
О, да блін, да я хочу.
А я, а я тут не проходила, Денис.
Сейчас буде супер мега момент, бо тому що я зараз буду спав, я зараз буду просто включати паузу і виключати.
А я теж креатив.
<laughs> Просто таке безкінечно, ладно.
Блін, Денис, не проходила, я тобі кажу.
Ми це не пройдемо ніколи, все, пауза.
Чекай.
Надоїло мені цей паркур.
Мені включати. Включати. Я вже дійшла.
Якого цей паркур просто неможливий? Я його пройти просто не можу. Це найтупіше іспитання. Навіщо тебе позвав його проходити? Бо ми його ніколи не пройдемо. Коротше, підписники, я тут дійшов до якоїсь сраки світу. Коротше.
Та я взагалі пройшла, Денис, кстати.
Да, пу, я пройшов. Воу, спасибо за прохождение, если вам понравилось. Да, дуже понравилось нафиг.
Ти, ти чого мене б'єш?
Да так надо. <laughs>
Я тебе теж тоді буду бити. Да, бери, бери.
Тоді. Ой, я, я тебе ще викину. <laughs> Ладно, короче.
Ти ще...
Судя ти! У мене одне хп із-за тебе. Пів хп! Та ти
Що ти будеш робити? Ти що зробиш?
Я
Я паркур зламала.
Из-за того, что ты еще и паркур взломал, то все, я читер. Пока
Я не лети сюди, не лети. Що ти какашка?
Да, підписники.
Що таке?
О, це, підписники, було ідеально.
Оце не.
Денис! Денис! Денис, ти бачив, ти просто поставив ліжко і почав спати.
Та ти срака!
Ти міг спати.
Та ти срака, я до тебе телепортируюсь. Та, підписники, це вже неможливо. Я вже читер, бо тому що... Тому що Іринка тобі це... Ти тобі сюди.
О, чекай.
О, давай, давай, давай.
Чекай.
Ламаємо це, мені надоїв цей тупий паркур. О, спасибо.
Е, віддай, дай мені теж.
Нет, ти будеш нубом. Виручу голову гравця. Ладно, з вами був я.
Та все, хватить.
Ой, з вами був я, Нубік в Майнкрафті. Я, я професіонал, а ти нуб.
Проходим. Все, хватить.
І всім пока. Та ти срака, ти мене столкнула, іди все, пока.
Денис, ти поставив ліжко і почав.